Молитви святого Альфонса до Марії на кожен день тижня. П'ятниця. Про ласку неба. О Царице неба, що засідаєш над всіма ангельськими хорами найближче до Бога, з тієї долини нужденний вітаю тебе, я бідний грішник, і прошу тебе, щоб звернула до мене твої милосердні очі, які куди б не обернулись, роздають ласки. Споглянь, Марія, як багато небезпек втрати душі, втрати неба і Бога чигають на мене тепер і в майбутньому, допоки жию на тім світі. В тобі, Пані, уклав усю мою надію. Люблю тебе і прагну швидко прийти до тебе, щоб тебе побачити і величати в небі. Маріє, коли ж настане той день, коли буду спасенним у твоїх стіп і буду дивитись на матір мого Господа і мою матір, яка так дуже старалася мене спасти? Коли ж поцілую ті руки, які стільки разів врятували мене від пекла і стільки ласк мені виявили, коли з причини моїх провин заслуговував на те, щоб бути зненавидженим і опущеним всіма? Пані, в моїм житті був відносно тебе дуже невдячним, але якщо прийду до неба, не буду вже такий більше ніколи. Там буду тебе кохати із всіх сил, в кожному моменті протягом усієї вічності, і винагороджу мою байдужість. Неустанно тебе благословлятиму і дякуватиму тобі. Найсильніше дякую Богові, що мені дає таку довіру у крові Ісуса Христа і в тобі, яка мене звільниш від гріхів і випросиш світло й сили до виконання Божої волі, а в кінці запровадиш до небесного порту. Твої слуги на те розраховували, і кожен не обманувся. Отже і я не спроневірюся. О Маріє, не потребую нічого іншого, ти мусиш мене спасти. Проси Твого Сина, Ісуса, так як і я Його прошу, задля заслуги Його страстей, щоб зберіг в собі і стало розвивав цю довіру в Твою поміч, і буду спасенний.